В цьому відео немає дискримінації мов і воно несе виключно розважальний характер. Ні одна тварина не постраждала.
Hi guys, you see channel TrawelTheWorld. Today we are changing our channel and it will be called Boys Show. After it, video on our channel will proceed only English.
Only English! Only Ukraine, падла! Тьфу. Only English. Only English.
Декілька годин по тому.
Кажи, кажи, скотиняка ти така, давай!
Я пожартував. Відео на нашому каналі будуть виходити на українській мові. На українській.
Кажи, кажи, скотиняка ти така, кажи, що ми змінимо назву каналу.
Тому що нинішня назва каналу і його стиль дуже звужують наші можливості в плані відео.
Далі розказуй, давай!
Просто ми хочемо знімати відео іншого формату, а не тільки влоги.
Нам потрібно, що нам потрібно?
Розвиток, розвиток!
Розвиток, розвиток чого?
Канал, канал. Підписуйся.
Молодець, молодець. Чуєш, на, заслужив. Пайок на сьогодні.
Що, кіця? Пообідаємо?
Жарти жартами, але тепер наш канал буде називатися BoysShow UA. Зараз ми вам його покажемо.
Audio Jungle.
Тому підписуйтесь на наш оновлений канал BoysShow UA, щоб не пропустити нових відео. А також будемо вдячні за лайк та коментар під цим відео. Hi guys, you see channel Travel to the... Travel After it, video on our channel will be... Тому підписуйтесь на наш оновлений канал BoysShow UA. Блін, як багато слов.
Дубль 1, кадр 2, короче. Далі розказуй, далі.
Знаєш, що розказувати?